Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт, і сьогодні я хочу поговорити з вами про гіпотеріоз, оскільки це дуже поширена проблема і зустрічається майже у кожної п'ятої жінки. Сьогодні я хочу розібрати з вами проблему саме лікування, лікування не гормонального, тому що лікування гормонами – це симптоматичне лікування, воно не вирішує проблеми. І сьогодні ми розберемо, як можна повпливати на свій організм і відновити функцію щитоподібної залози без застосування гормональної терапії. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та залишайте в коментарях, чи здавали ви коли-небудь аналізи на щитоподібну залозу. Що таке гіпотиреоз? Гіпотиреоз – це знижена функція щитоподібної залози, тобто зниження виділення її гормонів Т три та Т чотири. Яку функцію виконує щитоподібна залоза? Щитоподібна залоза – це такий дуже важливий орган в нашому метаболізмі, і вона впливає майже на всі органи та системи. І давайте зараз розберемо симптоми гіпотиреозу, та ви будете відзначати, чи присутні у вас такі симптоми. Перше, це дуже поширена проблема зайвої ваги. Вага починає набиратися непомітно. Саме набір цієї ваги не пов'язаний з зміною вашого способу життя. Тобто ви робили все те ж саме, але вага почала набиратися. Один із таких основних симптомів, який, який я дуже люблю питати, це дуже важко прокинутися зранку. Можна так сказати, що піднімається з підйомним краном. Це говорить про те, що є зниження функції щитоподібної залози. І протягом всього дня людина може відмічати таку слабкість, млявість, і можна сказати, що буває так, що а, коли нічого не робить людина, більше втомлена, ніж коли активна. Це якраз от за ці такі симптоми відповідають зниження гормонів щитоподібної залози. Дуже часто буває так, що постійно мерзнуть руки та ноги. А в мене теж були такі моменти, що були трошки понижені гормони щитоподібної залози, і я постійно мерзла, я не могла заснути через те, що дуже сильно мерзли ноги і постійно були дуже холодні кінцівки. Але це проблема вирішуємо, зараз я вам буду розказувати як. Оскільки щитоподібна залоза відповідає за мозкову діяльність, тому ми можемо помічати, що трошки погіршилась пам'ять, якось там інтелектуальні здібності трошки зменшилися. Це теж може бути пов'язано саме з щитоподібною залозою. Також можна відмічати ламкість волосся, ламкість нігтів та дуже суха шкіра. Це теж симптоми гіпотиреозу. Також дуже такий цікавий симптом – це набряки під очима, які виникають зранку, але вони проходять дуже швидко протягом всього дня. Також можуть бути причиною порушення менструального циклу саме зниження гормонів щитоподібної залози. Тому, дівчата, всім, в кого є порушення менструального циклу, вам необхідно продіагностувати свою щитоподібну залозу. Зараз я розкажу як. Останні такі можуть бути симптоми – це скованість зранку, що можуть бути трошки суставчики, такі як скутість, скованість, але вони теж проходять протягом дня. А які можуть бути причини? Оце дуже тут цікаво. А вже ж існують причини там, хірургічне видалення щитоподібної залози, коли її видалили або повністю, або частково. В таких випадках ми ніяк не можемо вже прожити без додаткової гормональної терапії. Також бувають там променеве опромінення, радіаційне опромінення. Там тих, хто, наприклад, пам'ятає аварію на Чорнобильській катастрофі, то багатьох цих людей є саме проблеми з щитоподібною залозою. Але існує дуже таки багато цікавих причин, які лікарі зазвичай не розглядають. І, по-перше, це запалення, системне запалення, особливо запалення в кишківнику. Я про це говорила в відео про аутоімунний тиреоїдит, бо саме аутоімунні проблеми, вони не з'являються просто з нічого. Це завжди є якийсь результат роботи ваших органів і систем. І, по-перше, це порушення роботи кишківника, це порушення мікробіому кишківника, коли домінує патогенна мікрофлора. А саме це може бути збільшення там кандидоз кишківника або якась патогенна мікрофлора, яка призводить до того, що виникає синдром підвищеної проникності кишківника, і всі токсини, які повинні бути фільтруватися через цей саме кишковий бар'єр, проникають в кров'яне русло та можуть призводити до порушення багатьох органів. Одна з цих проблем і гіпотеріоз. Велика доля припадає на дефіцит йоду. Україна знаходиться в регіоні йододефіциту, і а, я знаю, що зараз ще залишились ті лікарі, які заперечують прийом йоду, що це може бути там або погано, або впливати на щитоподібну залозу. При всіх випадках порушення функції щитоподібної залози потрібен йод, але при аутоімунних проблемах йод треба приймати лише під контролем гормонів та після призначення лікаря, який розбирається в тому, як призначати йод, бо якщо ми, наприклад, будемо Призначати йод людині, в кого є достатньо тривала гіпофункція, це може призвести до такого якби падіння гормонів іще нижче. Це ми трошки пізніше розберемо, але причина йододефіциту – це одна з причин гіпофункції щитоподібної залози. Та проблема, яка не обговорюється так поширено, це проблема анемії, саме залізодефіцитної анемії, яка в подальшому може призвести до гіпотиреозу. Тому що залізо, воно бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози. Тому якщо у вас є анемія, як ми можемо це зрозуміти? Не обов'язково у вас буде анемія по рівню гемоглобіну, вам необхідно перевіряти ферритин, це запаси заліза, які можуть показувати, наскільки у вас є дефіцит заліза в організмі. Тому перше, що необхідно, робити комплексне обстеження. Може бути причина порушення функції щитоподібної залози – це низька кислотність у шлунку. Зараз же не потрібно робити діагностику з допомогою трубки, яка буде відсмоктувати соляну кислоту. Можна просто зробити тест з пепсином, він продається там на iHerb чи в інших магазинах. А кому цікаво, можуть підписатися до мене в інстаграмі та спитати це саме в інстаграмі, як це робити. Для того, щоб а, зрозуміти, чи є у вас гіпотиреоз, ми повинні провести обстеження. Що це повинно бути? Деякі лікарі люблять дуже там провіряти лише Т Т Г, це тиреотропний гормон, який у нас виділяється в гіпофізі, і він контролює виділення гормонів щитоподібної залози по принципу зворотнього зв'язку. Ми перевіряємо Т Т Г, і Т Т Г повинен бути не більше двох з половиною, але краще, щоб був навіть два. Ті лікарі, які вважають, що Т Т Г десь чотири, то вони дуже сильно втрачають час, бо симптоми вони вже з'являються, коли Т Т Г приближується до показників два з половиною. Бо існує субклінічний гіпотиреоз, котрий може бути в аналізах гормони щитоподібної залози ще не зменшилися, але симптоми вже є. Тому це така стадія, коли вже треба працювати над тим, щоб відновлювати роботу всього організму. Отже, ми перевіряємо Т Т Г, ми перевіряємо Т три, Т чотири вільні, і ці гормони, показники, якщо ви бачите оці референтні значення в стовпчику, вони повинні бути десь посередині, але краще до верхньої межі. Якщо ми дивимося у стовпчику показники Т три, то він повинен бути більше трьох, але краще навіть більше. Те ж саме стосується і Т чотири, то він повинен бути більше одиниці, бо якщо він менше одиниці, ми можемо спостерігати такі вже симптоми, як там млявість, важко прокинутись зранку. Тому Треба, щоб показники гормонів були на, усередині. І взагалі, в принципі, розбирати показники аналізів повинен саме лікар, не ви самі повинні діагностувати, бо одні аналізи нічого нам не дають. Необхідно поєднувати симптоми з показниками аналізів. Також, що необхідно зробити? Необхідно перевірити антитіла, антитіла до щитоподібної залози. І там є два види антитіл, це А Т Т Г та А Т П О. І саме оці два показника ми повинні перевіряти, бо дуже часто ендокринологи люблять вибрати лише А Т П О, а А Т Т Г, бо вони рідше ця проблема зустрічається, не перевіряти. Це не є правильно. У мене є два відео про аутоімунний тиреоїдит, я запрошую вас подивитися. Там я більш детально розповіла про аутоімунний протокол, бо це важливий момент в лікуванні саме аутоімунного процесу. Якщо ми діагностуємо гіпотиреоз, ми повинні також перевіряти інші показники крові, це те, що я сказала, це ферритин, бо якщо буде низький ферритин, то ми не зможемо відновити функцію щитоподібної залози. Також ми повинні перевірити ліпідний спектр, це зробити ліпідограму, бо гіпотеріоз безпосередньо впливає на метаболізм жирів крові. Також необхідно зробити біохімію крові, подивитися, як працює там печінка, нирки, треба зробити У З Д органів черевної порожнини, також і У З Д, ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Якщо там присутні вузли, то це вже сто відсотків свідчить про те, що є дефіцит йоду та селену, бо вузли вони формуються саме на фоні дефіци-, йододефіциту та селену. Якщо достатньо великий вузол більше одного сантиметру, то вже необхідно проводити біопсію. А якщо ми діагностували гіпотиреоз, то призначати гормональну терапію – це вже останній такий крок. Ми повинні дізнатися, яка причина, що саме призвело нас до гіпотиреозу. Мене вчили, що призначати гормони щитоподібної залози, там л-тироксин чи еутирокс, потрібно, коли вже Т Т Г досяг рівню десяти, тоді вже можна призначати л тироксин чи еутирокс. Якщо ви прийшли вперше на прийом до лікаря і ви в себе побачили, що є гіпотиреоз, то якщо ви ще ніколи не приймали гормональну терапію, не робіть такий крок. Спочатку просто розберіться з проблемою, яка може бути причина. Перше, що це те, що я казала, це ви вирівняти рівень заліза. Може, у вас є анемія, подивіться ферритин. Якщо є дефіцит заліза, то його треба відновлювати, там достатньо складна терапія. Я думаю, що у майбутньому я зніму ролик для тих, хто хоче відновити свій рівень заліза, відновити рівень ферритину. Там необхідно буде комплексний підхід і дізнатися теж про причину, бо кожного захворювання завжди є якась причина, яка впливає на виникнення цієї проблеми. Якщо ви дізналися, що у вас є гіпотиреоз, вам необхідно в першу чергу відновити сон, бо сон він а, безпосередньо працює саме з щитоподібною залозою через мелатонін. Якщо у вас є дефіцит мелатоніну, то він буде впливати на дефіцит синтезу гормону тиреотропного, який контролює рівень виділення Т три та Т чотири гормонів щитоподібної залози. Треба сісти на здорове харчування, бо саме через роботу кишківника ми можемо відновлювати функцію багатьох органів. Якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит і внаслідок цього є гіпотеріоз, нагадую, що дивіться моє відео про аутоімунний протокол, там я детально розказала, як треба харчуватися при аутоімунних захворюваннях. Це не лише аутоімунному тиреоїдиті, наприклад, ревматоїдному артриті. Тож дивіться моє відео. Якщо у вас немає аутоімунного тиреоїдиту, а лише гіпотиреоз, то вам необхідно попрацювати з своїм харчуванням. І перше, що треба прибрати з свого раціону, це соя, бо соя вона пригнічує синтез гормонів щитоподібної залози Т три та Т чотири. Щодо хрестоцвітів, то були дані, які казали, що необхідно прибрати брокколі з раціону, в кого є гіпотиреоз, але ці дані дуже застарілі. Такі факти були досліджені не підтверджені, тому тих, у кого є зниження функції щитоподібної залози, брокколі їсти можна, вона не буде пригнічувати всмоктування йоду, але якщо ви там ви дуже сильно переживаєте за це, можете вживати її в готовому вигляді. При аутоімунних захворюваннях припинити вживати молочні продукти та глютен. Якщо при аутоімунних захворюваннях, то глютен і молочку треба прибрати на сто відсотків, а при гіпотиреозі такі незначні порушення, вони не будуть катастрофічно впливати, бо рівень антитіл при гіпотиреозі може, може бути в нормі, але бажано виключити глютен та молочні продукти. І цікавий факт, що треба прибрати на вечерю білкові продукти. Наприклад, не вечеряти м'ясом, бо м'ясо воно може підвищувати синтез сечовини, а сечовина вона може впливати на рівень Т три, Т чотири. Тобто, якщо у нас є високий рівень сечовини в організмі, то це впливає на рівень гормонів не в кращу сторону. Тож замініть, будь ласка, вечерю білкову на вечерю більше рослинного походження. Це, наприклад, можуть бути якісь каші, це нормально, не треба боятися каш, бо це вже достатньо застаріла тема, що не можна вживати вуглеводи ввечері, бо ми набираємо вагу. Це не так. А вже ж не потрібно там вживати картоплю, пюре ввечері, але це може бути спокійно гречка, чи кіноа, чи там може рис не шліфований. Щодо добавок, які, які потрібно при гіпотиреозі. Перше – це йод. Йод, він необхідний, але краще почати вживати йод після консультації з лікарем, бо самостійно йод не треба, це може впливати негативно на рівень гормонів. І дозування йоду потрібно, щоб підбирав лікар, але він точно необхідний, бо йодові рецептори, вони є не тільки в щитоподібній залозі, вони є в нас і в молочних залозах. Тож в кого є фіброзно-кістозна мастопатія, це також пов'язано з дефіцитом йоду. Йод, йодні рецептори є в яєчниках, тож це впливає на репродуктивну функцію, якщо у нас є дефіцит йоду, йод необхідний. Також необхідний разом з йодом селен. Я знаю, що деякі лікарі люблять назначати лише селен, але це не є коректно, ці два, ці дві добавки повинні йти разом, не обов'язково там в одній капсулі, але треба приймати і йод, і селен. Також ми додаємо таку амінокислоту, як L-тирозин, вона покращує роботу щитоподібної залози, і в мене є свої персональні дослідження. Моєму пацієнту назначили L-тирозин та йод з селеном в невеликих дозах, і його Т Т Г з рівню два і вісім вже відновився до два і нуль. Це дуже добрі показники, тому L-тирозин в дозуванні п'ятсот міліграм там один-два рази на день повинно бути. Я вже казала про те, що необхідно контролювати рівень ферритину, щоб відновити залізо, якщо є анемія, але краще відновлювати рівень ферритину не самостійно, а саме з лікарем. Тому ми беремо, шукаємо лікаря інтегративної медицини або записуємося, наприклад, до мене, я таким теж займаюся, і відновлюємо рівень заліза, це важливо. Також ми повинні додати кофактори для щитоподібної залози, це вітамін Д, він необхідний в будь-яких випадках. Ми його, по-перше, контролюємо, здаємо вітамін Д двадцять п'ять О H і контролюємо його рівень, він повинен бути десь приблизно п'ятдесят, і додаємо обов'язково при гіпотиреозі вітамін Д. Також необхідні вітаміни групи Б і саме фолієва кислота, вони теж беруть участь у синтезі гормонів щитоподібної залози, вітаміни групи Б, Б шість, може бути Б дев'ять, а обов'язково можна брати комплекси, вони є на iHerb, там комплекс або Б дванадцять, або там комплекс антистрес вітамінів групи Б. Додаємо обов'язково вітамін С та цинк і мідь. Якщо ми тривало вживаємо цинк, то необхідно додавати мідь. Чому цей комплекс важливий? Він важливий навіть тим, хто вже вживає замісну терапію, наприклад, там L-тироксин чи еутирокс, бо буває таке, що людина, вона приймає еутироксин чи еутирокс, але симптоми вони не зникають. Це може свідчити про те, що еутирокс чи л тироксин, він не засвоюється саме тканинами і буде тканинний гіпотиреоз. Тому ми повинні підвищити чутливість тканин саме для покращення засвоєння гормонів щитоподібної залози. Також ми а, повинні прибрати запалення, системне запалення всьому організму, а системне запалення зможе коли виникати? Коли ми чрезмірно вживаємо солодке. Основне, я вже навіть просто не, не розказувала про солодке, бо солодке – це очевидно. Якщо у вас є гіпотеріоз, ви повинні заборонити собі вживати солодке з мір безпеки для вашого здоров'я, бо ви не зможете відновлювати роботу щитоподібної залози, тому що буде погано засвоюватися всі ці вітаміни, які я сказала. Тому прибираємо солодке, робимо легку кардіонагрузку кожен день. Можна також займатися медитацією, бо медитація вона дуже позитивно впливає на нервову систему і таким чином теж буде відновлюватися щитоподібна залоза. Обов'язково працюємо з застоєм жовчі. Це є ціле відео про застой жовчі, тож а, дивіться його. А, необхідно відновлювати відток жовчі для того, щоб теж засвоювалися жиророзчинні вітаміни. І якщо в нас є гіпотиреоз, то саме оця гіпофункція гормонів щитоподібної залози, вона впливає на роботу жовчного. Він гірше скорочується, такий, а, чи навпаки може бути дуже спазмований. Тому весь організм, він не працює окремо. Ми повинні впливати на всі ланки роботи нашого організму. Якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на мій канал, задавайте питання про щитоподібну залозу, як ви лікуєтесь, може у вас є якісь питання по, саме по вітамінам, по добавкам. Записуйтесь на консультацію, якщо у вас є невирішені проблеми, і ставте дзвіночок, щоб не забути мої відео. До нових зустрічей! З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.